Всем привет.
Доброго дня, друзі! Сьогодні вже у нас третє декабря, грудня, третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі замітили, що я то на русську, то на українську мову. Хочу сказати, я все рівно розмовляю на українській, стараюся, намагаюся, але е, російською мовою, ну, у нас шкода, але не всі перейшли. Моє, скажімо так, окруження, багато хто розмовляє на російській мові. Тому я стараюсь раді вічливості підлаштовуватися. Я гадаю, що саме головне – це мова кохання. Мова кохання і е, взаємоповаги. Треба поважати і не незважаючи, чи людина розмовляє на російській, українській, чи на англійській, чи на болгарській, ми повинні друг друга, да, поважати. Ось і робити, робити якісь, може, приємності, добрі справи. Та навіть просто можна улибнутися людині. Я не знаю, як вам, але коли людина искренне, да, улибається, воно піднімає настрій. Тому всім чудового настрою, незважаючи на нашу реальність в Запоріжжі. Сьогодні, слава Богу, було спокійно вночі, не чула нічого. Вчора днем чули ми два вибухи, я казала. Ось. Але ми цепляємося за оці маленькі позитивчики, цепляємося за, за щось хороше, щоб жити, щоб в унинні не впасти, в депресії не впасти. Тут у нас такі условия, люди добрі, що люди, які чуттєві, можуть впасти і дуже швидко. Ця реальність, то, що твориться на Україні, другі навіть сприйняти не можуть, як взагалі можна жити, як можна пристосуватися. Для мене це загадка, я сама не знаю, як це произошло. Но це було, произошло, я скажу, десь в маї, перший рік війни, коли ми не змогли на Закарпаття довго бути і вирішили додому вернутися. І коли почали дуже обстріли, дуже серйозні ракетні, перші два рази було жуткое состояние, такое, знаете, как серьезнейшие были испытания, серьезнейшие были такие стрессы. І в той час хтось вирішив просто уїхати, а хтось е, після таких обстрілів вирішив жити, незважаючи. Так як, як у мене тут діти, саме головне, і багато тварин, це зробити, всіх забрати, кудись виїхати. І ви ж розумієте, куди виїхати. Це треба, щоб був будинок частний, хороший забор був. Де ми жили в Закарпатті, дуже люди класні, добрі, такі класні, що реально, дай Бог усім на путі зустріти.
Зустріти тетя Лариса, Юрчик син, це мій кум Юрчик, у нього мама в Закарпаття, Вишков. Вони дуже добрі, чуйні, це від природи у них таке, я так думаю. І папа, теж Юрин папа, теж дядя Юра теж. Вони дуже допомагають людям, всім, не тільки мені, вони іншим. Ну, такі, я не знаю, помогатори від Бога, наверное. Юрчик до сих пор умничка, син, він не може, щоб не допомагати. От, ну, це таке треба вродитись може. А може там такий менталітет, я не знаю, в Закарпатті. Може там не всі такі, не знаю. Але я зустріла добрих людей таких, коли два місяці ми були там, ну, ну слава Богу, я, я так рада. Але ми не змогли там довго, я додому хотіла. Я, е, деньги заканчувалися, ми жили ж, там не працювали і на запасах жили. Роботу там дуже-дуже тяжко знайти. Синочок там, йому дев'ятнадцять исполнилось, по-моєму, или вісімнадцять, я вже не помню тогда. Він попробував, вийшов там на роботу, попробував на завод в Берегово, і він не зміг на конвейері, дуже-дуже тяжко. Ось, так що розказала, як було у нас, чому ми, ми вирішили додому вернутися. Перший рік війни в травні, я пам'ятаю, перше травня, і ми їдемо додому, ми приїхали, боже мой, яке це насолода, коли ти на рідній землі, я не можу це описати, воно все радує, кожна мелочь. Ну, потім ці іспитання почались. І так якось психіка підстроїлась. Это ненормально, но у нас не було вибору, так нам прийшлось підстроїтися під це. Ну, такі випробування, у всіх різні випробування, і кожен робить свій вибір, хтось із дітками виїжджає, коли він, я думаю, кожна людина, вона чувствує грань своєї психіки, коли психіка вже не видержує. Є у мене знайомі, які діток беруть, да, чоловіки оставляють і виїжджають за границю. Єсть. Є у мене такі приклади, і не один, і не два. Три мінімум приклади, дівчатка, дуже класні дівчатка, і моя кума теж. Понимаете, головне сохранить психіку. Якщо ми її не збережемо, ми не потрібні будемо, ми не зможемо ні дітям допомогти, ні собі допомогти, і наше життя закінчиться, ви знаєте де. Тому треба дуже чувствувати по собі свої сили. Якщо є сили, можна, да, ну, є такі обставини, а якщо вже немає, треба уїжджати дуже швидко, дуже швидко. Боже мой, я це говорю, а понимаю, у меня сразу перед глазами все бабулечки старенькие, которые там в Гуляйполе з собаками, дивилась вчора евакуацію. Бабулечка, да вона така не стара, но середнього віку, п'ять собачок, два котика, як її.
Собачок тих. Боже мой, на повідочки, якісь вірьовочки, як вона з ними, боже, думаю, куди вона з цими собачульками? Але така молодець. Взяла себе в ручки. Ну, її, по-моєму, там в кінці відео якесь, вона заходить в нове житло. Тобто її хтось прихистив. Це ж собачульками, коли багато собачульок, це ж треба, щоб її хтось прихистив. Це ж дуже важливо. Куди ж вона? Не буде ж вона на вулиці з цими собачульками і котиками. Ну, я не знаю, для мене це така, боже, тема. Я, я сама не шукаю ці відео, вони бувають, рекомендуються про тварин, евакуація. Ну, це реальність, це... Боже, дай Бог сил видержати цим людям, які оце ж, отакі іспитання, це ж жорсткі просто, не дай Бог. Так, тримаємося, все буде добре. У нас обід зараз. Живемо далі. Вчора малювання пропустили, Ксюша, як вона мене випрошувала, мама на малювання, я вже, мені треба було рослинки посадити, я не успіла. Але нічого, нічого, ну буває таке. Тільки на гімнастику ми пішли ввечері. У нас вчора і малювання, і гімнастика, і театральна. Ось, ну, бувають такі дні, що не успіваєш. Зараз у нас, дивіться, що який у нас обід, такий салатик у нас. Ксюша салатики вообще плохо ест. Я говорю, так, если хочешь немножко чипсов. Нет, больше надо, дочь, будь ласка. Так, салатики. А ось, і отбивнушка. Ти що, не з'їла отбивнушку, Ксюха? Не, не пойдет, давай, отбивнушку.
Ладно, только не снимай меня, блин.
Ось.